Фейкові новини стали частиною нашого життя. У стрічках соціальних мереж, заголовках новин і навіть в особистих розмовах вони розповсюджуються зі швидкістю світла. Часто вони маскуються під щось достовірне, і не кожен може з першого погляду зрозуміти, що перед ним маніпуляція. Але чому це настільки важливо? Тому що фейкові новини можуть впливати на наше мислення, рішення і навіть на наші емоції. У цьому тексті ми розглянемо, як розпізнати такі новини та захистити себе від їх впливу. Фейкові новини часто використовують емоційні заголовки. Це можуть бути сенсаційні повідомлення, які викликають шок, обурення або сильну радість. Якщо новина виглядає занадто драматичною чи неймовірною, є велика ймовірність, що це спроба привернути увагу. Також звертайте увагу на джерело. Надійні медіа зазвичай мають довгу історію та репутацію. Якщо назва сайту звучить незнайомо або схожа на відому медіаплатформу, але трохи змінена, це може бути пасткою. Звертайте увагу на автора, чи є вказана конкретна особа, яка підписала статтю. Якщо ні, то це може бути червоним сигналом. У статтях відомих видань автори зазвичай несуть відповідальність за інформацію, яку подають. Також перевіряйте дату публікації. Іноді старі новини поширюються як актуальні, щоб викликати реакцію. Фейкові новини часто містять маніпулятивну графіку або фотографії. Зображення можуть бути змінені або вирвані з контексту, щоб підкріпити хибну інформацію. Якщо ви сумніваєтеся в достовірності новини, спробуйте знайти її в інших джерелах. Якщо про це повідомляє лише один сайт або всі посилаються на одне джерело, варто поставити під сумнів достовірність інформації. Також звертайте увагу на стиль написання. Фейкові новини часто грішать граматичними помилками, незрозумілими фразами або надмірною кількістю емоційних слів. Не піддавайтеся на заклики до негайних дій, які часто супроводжують фейкові новини. Наприклад, терміново діліться або поширюйте, поки не видалили. Це робиться для того, щоб посіяти паніку і змусити людей діяти без роздумів. Якщо ви відчули, що інформація здається сумнівною, не соромтеся запитувати думку інших. Часом інша людина може побачити те, чого ви не помітили. Критичне мислення – ваш найкращий інструмент у боротьбі з фейковими новинами. Перш ніж прийняти щось за правду, поставте собі кілька запитань. Чи є це джерело надійним? Чи має новина підтвердження з інших джерел? Чи не намагається вона викликати надмірні емоції? Чим більше ми будемо обізнані, тим важче буде маніпулювати нами.
Отже, фейкові новини – це виклик сучасного інформаційного світу, але з ними можна і потрібно боротися. Головне – зберігати здоровий скептицизм, перевіряти джерела та не довіряти всьому, що бачите в інтернеті. А що ви думаєте про це? Чи часто вам трапляються фейкові новини? Напишіть про це в коментарях. Дякую, що прослухали цей текст. Якщо ви помітили помилки в озвученні, не соромтеся вказати на них, щоб ми могли вдосконалюватися.